Мої вітання на каналі Vdoma. Сьогодні в цьому відео ми розглянемо коктейль, який входить до групи коктейлів з назвою Corpse Reviver, тобто піднімаючи мертвого або піднімаючи мерця. Це група коктейлів, яка асоціюється з напоями, які допомагають в похміллі. Ми розглянемо версію під номером 2. До цієї версії входить інгредієнт Lillet Blanc, який у нас був в минулому нашому відео в коктейлі Vesper. І саме там я обіцяв, що більш детально розгляну питання, пов'язані з винними напоями, а саме про момент зберігання таких алкогольних напоїв. І якраз Lillet Blanc дуже підходить для пояснення, бо я зараз маю якраз дві пляшки цього напою, на яких чудово видно, що відбувається з цими напоями, коли вони довго зберігаються в вашому домашньому барі. Що ж, ми маємо пляшку Lillet Blanc, яку ми відкоркували в нашому минулому відео. Це свіжий Lillet Blanc, і він має ось такий колір. Доволі прозорий, без всяких тьмяностей, тобто трохи жовтуватий прозорий колір. І я маю пляшку Lillet Blanc, який в мене стояв приблизно місяців 4. І він має ось такий колір. Це пов'язано з тим, що якраз винні напої, такі як вермути, сухі або солодкі, Lillet Blanc і інші ароматизовані вина, такі напої, як Кокі Американо і навіть Апероль, мають дуже короткий термін зберігання після відкриття. Зазвичай цей термін становить для вермутів і ароматизованих вин приблизно 1-2 тижні, якщо ви використовуєте зберігання в холодильнику. Якщо це використовується просто при кімнатній температурі, то термін зменшується ще більше. Його можна трошки подовжити, використовуючи якісь вакуумні корки, також переливання до меншої тари, щоб зменшити кількість повітря в пляшках. Але все одно термін подовження буде незначним. Ви можете так подовжити до місяця. Також з повною відповідальністю можу сказати, що смак і аромат окисленого винного напою і свіжого дуже відрізняються. І це дуже вплине на остаточний результат, тобто на остаточний смак вашого коктейлю. Тому моя порада, як я вже казав, використовувати лише свіжі винні напої. На цьому наш лікбез стосовно зберігання алкогольних напоїв завершено.
І повертаємося до нашого коктейлю Corpse Reviver №2. Перші згадки про коктейлі цієї групи можна знайти ще у 1800-х роках. Але саме коктейль Corpse Reviver №2 у сучасному вигляді вперше опублікований у Гаррі Кредок The Savoy Cocktail Book 1930 року. В цій книзі автор додав жарт стосовно того, що рекомендує випити лише один перед обідом, але не більше 4 підряд. Я не можу повністю приєднатися до цієї поради, але, можливо, якщо дуже хочеться випробувати реанімаційний ефект, то один перед обідом все ж таки випити можна. Але мені здається, що цей коктейль чудово підходить для вживання просто як гарний коктейль в вечірній час. На цьому з історією про створення коктейлю можна завершувати і спокійно переходити до приготування цього коктейлю. Для нього нам знадобиться звичайний Бостон. І першим наповнюємо наш шейкер льодом. Рецептура дуже проста для запам'ятовування цього коктейлю. Нам всі інгредієнти треба в кількості 30 мл. Першим інгредієнтом у нас буде джин. Використовуємо Tanqueray, як завжди, поки не закінчиться. Якраз цей момент і настав для цієї пляшки. Наступним інгредієнтом в нас іде апельсиновий лікер Cointreau. Я думаю, можна використовувати і інші, але в рецептурі вказаний Cointreau. Також 30 мл. Наступним йде Lillet Blanc, також 30 мл. І останнім суттєвим інгредієнтом в нас іде сік лимону, також 30 мл. І останнім інгредієнтом в нас буде абсент. В рецептурі вказано один деш, в мене це спрей, це десь приблизно 2 натискання спрею для аромату. І тепер шейкуємо наш коктейль. Для подачі будемо використовувати такий цікавий келих. Я думаю, він якраз найбільше підходить серед того, що я маю. І нам знадобиться подвійний стрейн і сидичка. Прикрашається цедрою лимону.
І Corpse Reviver номер 2 готовий. Тож будемо пробувати, що у нас вийшло. Аромат доволі цікавий. Відчувається не так лимон, як саме Lillet Blanc. Це такий трошки кислий аромат, як у сухого, дуже схоже на сухе вино, на запах сухого вина. Дуже освіжаюче поєднання всіх інгредієнтів. Це поєднання смаків дійсно дуже підходить для похмільного коктейлю, саме чудовим поєднанням кислоти і солодкості. Тобто він не йде дуже в солодку сторону, він збалансовано кислий, але це така кислота, яка дуже приємна на смак. Вона віддає чимось навіть м'ятними нотками, хоча тут зовсім в жодному інгредієнті нема нічого м'ятного, можливо, це створює якраз додавання абсенту. І саме, до речі, абсент за рахунок малої кількості тут не відчувається як якийсь мікстурний інгредієнт. Бо дуже часто, коли додається абсент, то коктейль одразу стає, як це пояснить, мікстурним за своїм смаком. Тут мікстурність не відчувається, все дуже збалансовано, і мені реально це подобається. Це коктейль не тільки для похмілля, це чудовий коктейль для літнього вечора, для спекотного вечора. Він, я думаю, буде чудово освіжати і додавати бадьорості. Тож, моя рекомендація, так, це можна приготувати, і я майже на 100% впевнений, що цей коктейль вам сподобається. На цьому про Corpse Reviver номер 2 ми закінчуємо. Дякую, як завжди, вам за перегляд. Дякую за ваші коментарі. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. І не забувайте допомагати Силам оборони України. Всі посилання на найбільші фонди ви знайдете в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних відео.